Я, конечно, рад был бы сказать, что он такой, вот сейчас скоро война закончится. Но, по крайней мере, когда находишься там, такого ощущения нет. Враг по-прежнему силен и коварен. Людей у них хватает. Я не заметил, чтобы они бежали. Наши воюют блестяще. Но недооценивать врага тоже не надо. И не случайно сейчас на Белгородском направлении опять очень беспокойно, и приходится этим заниматься. И надо понимать, что вот сейчас американская поддержка уходит, казалось бы. Но, по крайней мере, как я понимаю, не выделено на Украину ни копейки в новом финансовом плане. То есть есть еще старые деньги, но в новом пока, по крайней мере, такой графы я не знаю. Ну, американисты меня поправят, я не отслеживал в ежедневном режиме. А вот то, что сейчас происходит в Европе, показывает, что как раз Европа не хочет никаких мирных договоренностей. Вообще. То есть ни при каких обстоятельствах ничего более страшного для Европы, чем мир на Украине, наступить не может. Поэтому они постоянно хотят заменить Америку и продолжать это сумасшествие. При этом уровень политических лидеров и уровень руководства Европы, конечно, меня, например, удивляет. Ну, послушайте, когда раз за разом повторяется эта мантра, что Россия – это агрессор, Россию надо остановить. И вы же видите, что у нас есть абсолютно разный подход. Да? Когда спрашивают любых американцев, они говорят, вы же не понимаете, что Россия собирается напасть на Европу? Все говорят, чушь. Даже не близко. То есть, конечно, нет. Но все европейские политики говорят, да вы что, конечно, обязательно да. То есть внутри НАТО абсолютный раздрай. Американцы говорят, что нет, ни при каких обстоятельствах совершенно очевидно не собирается Россия нападать на Европу. Европейские страны и Канада говорят, да, обязательно. То есть это неизбежно. Но при этом качество людей, имеющих отношение к армии, ну, я вам сейчас, конечно, покажу, министр обороны Литвы. Наверное, как-то это слово по-другому произносится. Я не уверен. Как эта страна называется? Литви, Литы, Короче говоря, один из прибалтийских эмиратов, когда-то именовавшийся Литовской Советской Социалистической Республикой.
Литува.
Литува, да, Литува. А сейчас у нее Довиле Шакалене, это министр обороны Литвы.
Вы думаете, что у меня проблемы какие-то? Нет, это у нее проблемы.
Европа в своей слабости, слабости политических лидеров, <clears throat> она себя объединила именно этой слабостью. И она не хочет понять то, что американцы поняли. Ведь если мы обратим свое внимание на год-два назад, мы же риторику коллективного, так называемого коллективного Запада не забыли. Мы не забыли цели, которые ставил Запад, он от них не отказался. И, конечно, если американцы делают для себя выводы, понимая и осознавая сегодняшний уровень России, влияние России на все процессы, конечно же, они прагматики. Они понимают, что они не только не хотят Третьей мировой, они хотят извлечь максимальную выгоду из своего выхода из той ситуации, которая складывается. Они сегодня понимают, что гибридная война проигрывается Западом, они хотят стать в стороне. Мне трудно себе представить, что американцы там мотивированы заключением мира ради России. Нет, они ищут те пути решения, которые бы позволили снизить напряженность и опять создать условия, при которых Америка будет претендовать на лидирующие позиции, в том числе в экономике. Европейцы же в силу своей слабости своих лидеров никак не хотят это осознать. Им, конечно, удобно воевать чужими руками, но все равно они не хотят принять эту позицию, что они проигрывают. Им не хватает внутренней ни культуры, ни силы, ни понимания, ни осознавания этой ситуации и ни готовности анализировать это. Но это их проблема.
Ну а далі продовжуємо говорити про те, що відбувається на фронті, адже у Вовчанську росіяни намагаються пересуватись через підвал та каналізацію. Про це доповідає 57-ма ОМПБР. Зокрема, історик, офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Кості Гордієнка передає, що окупанти застосовують широкий спектр вогневого ураження, ствольну і реактивну артилерію, дрони тощо. Захисники тримають під вогневим контролем логістичні шляхи росіян, тож ворог не може використовувати на напрямку бронетехніку. Тож штурмові дії у Вовчанську здійснює він за принципом тактики малих піхотних груп. Спершу противник накопичує певну кількість піхоти в підвальних приміщеннях на околицях міста і тоді починає пересуватись безпосередньо до лінії бойового зіткнення. Насамперед його виявляють та вражають українські оператори дронів. Ну і фактично з літа 24-го по теперішній час ворог ніякого просування у Вовчанську не мав і не має. Змушений шукати будь-які підходи до лінії зіткнення, оскільки наша розвідка бачить та прослідковує кожен метр в місті, зазначає історик. І тому, за його словами, росіяни використовують підвали і каналізаційні комунікації для пересування. І тактика така доволі поширена. Військовий згадує Авдіївку, операцію в Курській області. І наразі ж Вовчанську подібні методи не мають успіху для окупантів. Тим же часом за минулу добу на Харківському напрямку намагався ворог прорвати оборону ЗСУ в районі Вовчанська 4 рази, а загалом на фронті було зафіксовано 147 зіткнень. Ну і, до речі, на Донеччині Сили оборони знищили танк та систему РЕБ ворога. З'являється інформація від ОСУВ Хортиця, цитую, така. На Донеччині ворог спробував прорватися в напрямку українських оборонних позицій під прикриттям системи РЕБ Р-330 «Житель». Результат передбачуваний: оператори дронів прикордонного підрозділу безпілотних авіасистем «Фенікс» влучними ударами розмотали ворожий танк та систему РЕБ, яка його прикривала, повідомили військові. Тим же часом є приємна інформація із БНР, це Білгородщина, так, де Бахмутський демон, який є, це спільнота, так, українських військових, які ведуть телеграм-канали, розповідають актуальну інформацію, ту, яку можна говорити, так ось написано: «Маємо успіх в БНР». Цікаво, будемо очікувати на якісь подробиці, ну і дійсно підтримуємо українських військових, які продовжують Україну вести до перемоги. Тим же часом Збройні сили України показали, як знищили переправу і техніку РФ на лівобережжі Херсонщини. З'являються подробиці з цієї теж неймовірної новини. Повітряні сили ЗСУ завдали потужного удару по ворожій зведеній роті забезпечення переправи 205-ї мотострілецької бригади РФ тимчасово окупованих Дніпрянах Херсонщина. В результаті удару повністю знищено плавзасоби, за допомогою яких окупанти здійснювали перекидання сил, а також військове майно і технічні засоби, що зберігались в підсобному приміщенні, і логістику противника на цій ділянці. Втрати росіян ускладнюють їхні можливості вести бойові дії проти українських підрозділів в районі лівобережної Херсонщини. І це ще один удар по критичній інфраструктурі окупантів, який послаблює наступальний потенціал армії РФ. Українські льотчики і сили оборони продовжують системну роботу з вогневого ураження противника. Далі йдеться в повідомленні ПС таке: ми будемо знищувати все, що допомагає окупантам триматись на нашій землі. Україна битиметься доти, доки не буде встановлено справедливий та стійкий мир. Операція ж стала ще одним прикладом точкової ефективної роботи української авіації, яка системно зриває плани противника з логістики, підкріплення та постачання.
Ну і також далі будемо говорити про ті методи, які рашисти використовують задля залучення своїх людей більше приймати участь у війні. В головному управлінні розвідки розповіли таке: у Росії суттєво збільшили виплати росіянам за участь у кривавій війні. Йдеться про виплати за підписання першого контракту. В окремих регіонах розмір одноразової виплати з початку цього року збільшили до понад 2 мільйонів рублів, а в Самарській області пропонують майже 4 мільйони. Ймовірно, це вимушений крок Кремля, який свідчить про труднощі з докомплектування підрозділів, зауважили розвідники. І Путін продовжує розшукувати собі нове гарматне м'ясо, яке Прийде і закінчить своє життя, відправиться на концерт до Кобзона. Як бачимо, кількість бажаючих йти на це зменшується, і тому Путін вже збільшує їм виплати, аби тільки когось знайти задля цього. Також далі наші військові намагаються брати в полон рашистів і також північнокорейських військових задля того, аби обмінювати їх на наших хлопців і дівчат, які перебувають у рашистському пеклі. Так ось український спецназівець із позивним «Грін» розповів, як на Курщині йому вдалося змусити здатися північнокорейського бійця, який воював на боці Ерефії. За його словами, українські безпілотники вистежили північнокорейців, перш ніж на них напав український спецназ. У той час, каже він, вони якраз готувалися до наступу на українські позиції, але українські бійці вирішили вдарити першими. Крім того, вони мали намір досягти того, чого ще не вдавалося іншим – нарешті захопити північнокорейського солдата живим. За словами Гріна, елітний український підрозділ отримав наказ підкрадатися до північнокорейців. Каже, наступати їм допомагав ліс, який прикривав бійців від поглядів ворога. Як тільки з'явилася можливість, ми вдарили, зазначив Грін. Він пригадав, що українські бійці були вражені тим, як молодо виглядав північнокорейський боєць, коли лежав, розкинувшись під деревом, приголомшений тим, що на тканині його штанів була пляма. Грін каже, спецпризначенці натрапили на нього випадково після того, як стріляли по ворожих військових. Спочатку, розповів спецназівець, приголомшеного солдата вдалося умовити віддати гвинтівку. Ця коротка мить розгубленості виграла нам час, пригадав український воїн. Він каже, що у той час, як інші спецпризначенці тримали зброю на поготові, північнокореєць хоч і вагався, проте зрештою віддав і ручну гранату. Українські спецназівці знали уривки корейських фраз і відповіді, які могли отримати, тому спілкування з солдатом його рідною мовою. Північнокореєць жестами відтворив удар дрона, що вразив позицію поруч із ним. Українські військові намагалися вести північнокорейця, але він кричав щоразу, коли ставав на поранену ногу. Тоді спецпризначенці зробили імпровізовані ноші, щоб винести солдата, ухиляючись від мін і безперервного гуркоту артилерії. Грін вважає, що російські війська швидше за все спостерігали за цією евакуацією. Він також пригадав, що солдат КНДР постійно вигукував «Пхеньян, Пхеньян». Після того, як він отримав знеболювальну їжу та воду, жестом попросив ще яку йому дали, додав Грін. Операція була успішною для України. Кожен етап було виконано точно так, як заплановано, без ускладнень і, головне, без втрат з нашого боку. Видання повідомило, що згодом у січні саме 84-ту тактичну групу Гріна президент України Володимир Зеленський відзначив, коли оголосив, що північнокорейські солдати вперше потрапили в полон живими. Більше полонених КНДР група не захопила, розповів боєць. І солдатів з Північної Кореї дуже тяжко насправді брати у полон, адже Їм розповіли дуже багато інформації, напевно, і сказали, що їм не можна здаватися у полон, налякали їх, можливо, якісь страшні речі розповіли. І тому, так як вони покладаються взагалі на свого диктатора, на свого Кім Чен Ина, то вони йому довіряють і тому дослухалися до цього. І, як бачимо, дуже складно їх дійсно брати в український полон.